Донецька область в обмін на Запорізьку АЕС. Чи справді нам готують такий варіант? Давайте розбиратися. Отже, Вашингтон Пост пише, що під час телефонної розмови Путін сказав Трампу, що готовий мінятися. Мовляв, Україна має віддати шматки Донбасу, а він нам частини Запоріжжя і Херсону. Можливе пояснення: США та Росія повертаються до початкового плану Келлога. Згадайте, ще в травні спецпосланець Трампа озвучив план перемир'я, згідно з яким Росія мала повернути Україні Кінбурнську косу, Каховську греблю, а також Запорізьку АЕС, яка, нагадаю, виробляла майже п'ятдесят відсотків атомної генерації України. Плюс Трамп на початку літа заявляв, що намагатиметься виміняти для України побільше територій. Отже, Трамп з Путіним на зустрічі в Будапешті, ймовірно, хочуть оформити ці домовленості і потім поставити цей вибір перед Зеленським. Зрозуміло, чому Путін так хоче всю Донеччину. Йому треба показати хоча б якусь перемогу перед росіянами. В Зеленського складний вибір – мир в обмін на території. Чи готовий він піти на це все і вивести наші війська з Донеччини, знаючи, що в Росії з'явиться новий плацдарм для наступу в центр України?